Хочеться вашу думку почути от щодо того, що зараз відбувається у Сполучених Штатах Америки. З одного боку відбуваються масові протести, з іншого боку Дональд Трамп готується до великого параду, який співпав з його днем народження. Хоча, знов-таки, я, можливо, зараз повторюся для наших глядачів, тому що тільки зараз долучилися до нашого ефіру, але це була давнішня мрія Трампа ще з першої каденції. А навіщо Трампу цей парад зараз?
Uh, I can answer you either in English or Russian, unfortunately not in Ukrainian. Uh, which, which language do you want me to use?
Так,
Я, я могу на английском или на русском. Я, на жаль, не могу свободно говорить по-украински.
добре.
Окей, я начинаю по-русски. Вот. Uh, Америка, конечно, uh, наше общество разделено. Как вы видели, Трамп выиграл на выборах, и он получил uh, большинство. И вообще это большинство его поддерживает. Не во всех его а, а, шагах, но во многих большинство из этих. И есть большое меньшинство, которое против Трампа. И вот почему есть многие, которые а, выступают за Трампа, и есть тоже довольно многие, которые выступают против него. Но а, демонстрации, которые организуются сегодня, а, не сторонниками Трампа. А, они не любят его политику в отношении тех, которые пришли в Америку без, а, без легального разрешения. И сейчас, сейчас как а, Трамп и его команда собирает и арестует этих людей, а, те, которые не любят Трамп, они организуют протесты против этого. Но на самом деле политика Трампа по этому вопросу совсем популярна. Примерно пятьдесят восемь — шестьдесят процентов американцев считают, что эту политику правильной.
Угу. Тобто він не втрачає свої рейтинги, і ось та підтримка, яка сформована, вона залишається з ним. Я правильно зрозуміла?
Его общий рейтинг, вообще тот же рейтинг, который Обама имел в начале своего, своего второго um, срока, и это больше, чем рейтинг Трамп в прошлом, особенно в его um, первом сроке. Поэтому он довольно популярен, хотя тоже многие его вообще ненавидят.
А, знов таки, от ви кажете, що багато хто його ненавидить. А, яким чином це тоді може грати а, на його політичний рейтинг? Ну, хоча Трамп, напевно, це єдиний політик, який збирає політичні дивіденди якраз із негативних а, подій, як ми вже бачили і навіть з дві тисячі двадцять першим роком.
Ну, а Трамп сейчас довольно сильно um, работает. Um, у него есть настоящие амбиции, он старается превратить эти амбиции в жизнь. И он В области иммиграции, иммиграции он, на мой взгляд, пользуется успехами, но не, не полными успехами. Но по поводу важнейшей, важнейшего вопроса об экономике, я не сказал бы, что он достиг успехов пока. Его политика в отношении тарифов, спорная политика, и можно сказать, что пока экономия при Трампе не процветается. Но он убежден в своей политике. Я не говорю, что поэтому я убежден, я, я жду результатов. И если результаты не хорошие, очевидно, это будет влиять на его рейтинг, на его популярность. Но пока это не влияет.
Ну, от дивіться, торговельну ж війну ще не завершено. Так, Сполучені Штати Америки домовилися з Китаєм. Певною мірою домовилися, ну, принаймні, хоч якось. Але залишається відкритим питання інших країн, залишається питання Євросоюзу. І тут, от як на вашу думку, все ж таки, чи буде Євросоюз домовлятися з Трампом або ні? Який тут розвиток подій може бути?
Но мое понимание следующее. И Китай, и Евросоюз um, должны справиться с политикой и соотношением Трампа по uh, поводу тарифов и экономического сотрудничества и экономической конкуренции. И тоже Трамп, Америка должна справиться с Евросоюзом и Китаем. Поэтому я ожидаю компромисс в этой области и с Евросоюзом, и с Китаем. Но интересно, что сейчас некоторые американцы, даже те, которые не против Трампа, критикуют его за слабость в отношении своих переговоров с Китаем.
Я б ще хотіла а, трішечки про зовнішню політику Дональда Трампа, тому що от буквально там тиждень тому мені довелося обговорювати певною мірою доктрину Трампа, хоча офіційно її не оголосили, якби її немає. Але тим не менш, експерти багато разів відзначали ізоляціонізм, а, а, транзакціонізм, тобто що можна купити за кошти або за якісь послуги, зв'язки. Ну і знов-таки непередбачуваність. От як на вашу думку, і на вашу думку також, пане Владиславе, все ж таки, яка політика Трампа зараз найбільше турбує? Внутрішня політика або зовнішня політика? Тобто це відносини зі світом або йому на світ, ну, фактично байдуже?
Но он понимает, и вообще <clears throat> американские политики понимают, что внутренняя политика здесь гораздо больше влияет на популярность политиков, чем внешняя политика. Конечно, есть одно исключение для этого, это, конечно, во время американской войны. Но пока мы ни с кем не воюем.
<clears throat> Поэтому Трамп показывает сейчас больше гибкости в отношении своей внутренней политики. Мы видели это особенно в отношении тарифов, потому что, конечно, он начинал политику тарифов в начале апреля. И вообще не только активы, но тоже bond market, рынок для интерес, который должен платить за, за заем, начали колебаться. И когда он видел, как его политика влияет на это, он изменил свой подход.
Я питаю про зовнішню політику, перепрошую, що я трішки перебила вас, не тільки з точки зору а, митної політики, я питаю з точки зору України.
И, мы, и даже, и, да,
А, якщо можна...
я понимаю, я понимаю. Я сейчас обращаю, обращаюсь к этому вопросу. В отношении внешней политики Трамп пока не показывает такую гибкость. Но, например, как вы знаете, Трамп, политика Трампа – это прекратить американскую помощь, материальную помощь для Украины. Но большое большинство американцев именно стоят за, за такую помощь. Они поддерживают такую помощь. И это пока не влияет на политику Трампа. Но тоже <clears throat> громадное, громадное большинство американцев считает, что подход Трампа к Путину слабый, совсем слабый.
Пане Владиславе.
И это хоть немножко влияет на Трампа, потому что он принимает время от времени паузу, то он должен um, более сильно относиться к Путину. Но пока мы не видим такую силу в его политике в отношении России, на жаль.
Добре, я тоді одразу продовжу, якщо можна, пане Владиславе, я перепрошую, тоді одразу прокоментуємо так, так. Все разом. А, пане Джон, пане Гербст, я перепрошую, а, тут ще питання майбутнього саміту Альянсу. І знаєте, от ми багато про це говоримо. А, до цього саміту прикута величезна увага, але от що вражає, як змінюється а, порядок денний цього саміту? І от якщо раніше там казали, що буде обмежений формат, а, будуть деякі питання по Україні, то зараз фактично питання України на порядку денному його майже немає. Більш того, от, що вразила новина про те, що організатори, вони ретельно а, розробляють сценарій для того, щоб уникнути можливого повторення конфлікту, як був в овальному кабінеті між Дональдом Трампом і а, Володимиром Зеленським. Про що це свідчить? Ну, знов-таки, кажуть, що це небажання там країн Альянсу а, дратувати Трампа для того, щоб, ну, фактично не спровокувати якісь різкі заяви щодо Сполучених Штатів Америки. Це виход, вихід з Альянсу. А я б хотіла про Україну спитати. А, чи дійсно ось цей конфлікт тодішній в овальному кабінеті, він залишився десь певною мірою неврегульованим? Бо я пам'ятаю, що от після цього казали, що навіть Ну, були такі думки, що Трамп, він захоче говорити з Україною, але не в обличчя президента Володимира Зеленського.
Вот. Здесь много важных вопросов в этом одном вопросе. На мой взгляд, в организации саммита группировки седьмой <clears throat> все американские партнеры там хотят обратить полезное внимание на украинский вопрос. Но, на жаль, они не могут опираться на Трампа способствовать этому. Поэтому они пригласили Зеленского, и они говорят немножко о украинском вопросе, но таким способом, чтобы не провоцировать Трампа. Это их цель, и, на мой взгляд, это, это разумный, разумная цель. То же самое с отношением с саммита НАТО через несколько недель. Тот же подход Рутте и многие наши э, союзники там. И опять, это правильный подход. Но я, безусловно, не люблю тот факт, что политика Трампа не сознает, что Россия сам агрессор, что Россия сама угрожает э, важнейшие американские интересы, и что интерес Америки, что Путин э, проиграл свою войну в Украине. И, на жаль, это не отражается в политике Трампа. Но Трамп тоже, Трамп тоже <clears throat> э, сказал всем, неоднократно говорил американскому народу, что он может достичь стабильный мир в Украине. И пока он не получает этот результат, и несмотря на то, что весь мир понимает, что препятствие к этому, к этому миру это как раз Кремль, Трамп не употребляет американскую силу, экономическую силу и военную силу, чтобы нажимать Путина. И это большая проблема.
Я б хотіла, щоб ви ще уточнили момент, от як все ж таки, на вашу думку, чи існує ось те роздратування Трампом у відношенні Володимира Зеленського? І а, як би дійсно він хотів спілкуватися не з президентом, то про кого йшла б мова? І що, що б вирішила ось така заміна, ну, у контексті підтримки нашої держави?
Я, я считаю um, Зеленский um, громадным лидером в этой войне.
И он, его лидерство было прекрасным. Но, на мой взгляд, он пока не показал а, такой талант а, относиться к Трампу. Ему нужно а, не так громко говорить о своем недовольстве, несмотря на то, что его критика в отношении сначала критика Байдена, а и сейчас политика Трампа правильная. Но нужно а, не так громко об этом говорить, чтобы получить лучшие результаты, на мой взгляд.
Зрозуміло. Давайте тепер дамо слово буквально ненадовго пану Владиславу. Ви зараз чули, в принципі, нашу розмову. От як ви можете прокоментувати?
Я погоджуюся в більшій мірі з тим, що казав пан посол. Просто мені здається, що цей термін Трампа, він ще більше характеризується тим, що дуже він намагається саме Трамп в своїй риториці, а відповідно це якраз те, що ми говорили ось про рейтинги, да, на це якраз і виборці найбільше звертають увагу. Там навіть не те, що кажуть міністри, да, а те, що, зокрема, каже Трамп. Він ще більше намагається пов'язати внутрішню і зовнішню політику. І це урок для нас. Я погоджуюсь тому із тим, із тим висновком, да, в принципі, до якого, до якого прийшов пан Гербст. Тому що нам треба навчитися зчитувати ці меседжі. Тобто, грубо кажучи, якщо Трамп говорить, що, значить, треба перес... завершити війну, щоб не треба було Америці так багато витрачати на допомогу Україні, окей, тоді нам треба думати, як, не до... грубо кажучи, не допустити того, щоб Трамп озвучив нам цей меседж у відповідь. Тобто ми маємо так будувати свої зовнішньополітичні сигнали, спрямовані до Сполучених Штатів, щоб не викликати такої реакції. І тому і, і тоді, грубо кажучи, не буде і ймовірності навіть повторення тієї зустрічі в овальному кабінеті, про яку ви згадували. Тобто тут я погоджуюсь, що нам треба навчитися ще краще зчитувати Трампа і прораховувати негативні сценарії, і, зокрема, там емоційні рішення, да, тобто, що Трамп емоційна людина і він теж емоційно там реагує, знаєте. Ну, тобто, нам цей політичний пінг-понг насправді не треба. Тобто, нам треба рішення. Да? Я дуже сподіваюся, що після якраз і саміту Великої Сімки, і саміту НАТО в особистому розумінні Трампа більше покажеться ясності з точки зору того, з чим саме ми рухаємося. З санкціями, все ж таки з військовою допомогою чи ні? Тому що Трамп обіцяв.
Якщо Росія не захоче перемовин, тоді в Україні е, значить, буде допомога. Якщо Україна, то в Україні не буде.
Буде зброя.
Сьогодні вже всі розуміють, і Трамп уже не переходить цю лінію, що е, раніше він казав, що там Зеленський диктатор, що Зеленський винен у початку війни. Е, такого, слава Богу, Трамп уже не каже. Це вже прогрес, насправді. Да? Тобто він не звинувачує вже Україну. Він уже каже, що він роздратований Росією. Так, є певні питання. Ну, це, в принципі, те, зокрема, про що і говорить, е, зокрема, пан посол. Тобто Трампа дратує оця емоційність Зеленського, знаєте, але я це називаю так, що росіяни просто навчилися говорити Трампу те, що він хоче почути, ми йому досі говоримо правду.
Але ж,
Правда, вона іноді образлива, може не така приємна, але росіяни навчилися це робити. І нам треба теж трохи ці тонкощі, ці, як то кажуть, елементи нашої майстерності в комунікації саме з Трампом, з його оточенням трошки підшліфувати.
тобто мова безпосередньо про правильно вибудовану комунікацію. Я правильно розумію?
Насамперед від президента Зеленського, да, тому що Трамп найбільше реагує, ну так і має бути, він президент, він реагує саме на коментарі, зокрема, і Володимира Зеленського.
У мене тоді, якщо можна, до вас обох питання, ну так, для, для, для того, щоб об'єднати. От щодо, а, власне, санкцій, щодо підтримки нашої держави, а, все ж таки вже була інформація про те, що не проголосували, не включили у бюджет на наступний рік оборонний бюджет, якщо не комітет, от якщо можна, виправте,
Це тільки комітет проголосував. На жаль, я перепрошую, українські медіа деякі неправильно, неправильно подали інформацію.
некоректно подали інформацію.
Це тільки комітет проголосував таке рішення. Ще можуть бути внесені правки.
Все ж таки, як на вашу думку, пан Гербст, пане Владиславе, будуть все ж таки ухвалені ці кошти для України або ні?
Но Трамп выступал кандидатом и тоже президентом, что он собирается прекратить американскую материальную помощь для Украины. Я жалею <clears throat> этому решению, но я думаю, что мы видим, что он действует по этому, по этому смыслу. А сейчас для меня другие вопросы важнее. А будет ли Трамп нажимать Кремль за то, что он, что Кремль препятствует миру в Украине? И будет ли Трамп дать добро на посылку Украине американского оружия, но оружие, которое кто-то другой, за которое кто-то другой платит? Мы видели, когда Америка и Украина подписали договор, не договор, но а, понимание о критических минералах, что был язык в этом, был параграф в этом документе, который говорил о возможности посылки Америкой оружия Украине. И тоже в то, в то же время, примерно, Трамп дал добро на посылку американского оружия с американских партнеров. Но, конечно, вам нужно гораздо больше оружия. И я надеюсь, я работаю, чтобы Трамп дал добро на это в будущем. И я хотел бы видеть американц, Америку а, работать со своими а, союзниками, партнерами по, по, по вопросу санкций России. Но, на жаль, <clears throat> мы не видим это сейчас а, в отношении а, саммита группировки седьмой а, в этом месяце. Это я жалею. Это ошибка.
Пане Гербст, можна останнє питання? От як на вашу думку, якими у подальшому будуть відносини Дональда Трампа і Володимира Зеленського? Якою буде ось ця а, політика?
А, я, откровенно говоря, я не знаю. Но я, но я знаю следующее. Трамп пока еще не хочет нажимать агрессора Путина. И иногда э, он употребляет Зеленский, когда, он, когда Трамп говорит, как будто Зеленский говорит что-то и другое, которое, которое Трамп не любит. И он скрывает за этим свою неготовность делать то, что нужно в отношении России. Это проблема. Но он должен, Трамп должен так и так справиться с Зеленским, потому что Трамп сам еще говорит, что его цель, что Украина пережила эту войну, что Украина была в ситуации с безопасностью, и это еще его цель, цель Трампа. Поэтому он должен как-то справиться с Зеленским.
Я вам дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. З нами на зв'язку був пан Джон Едвард Гербст, американський дипломат, п'ятий надзвичайний та повноважений посол Сполучених Штатів в Україні, директор Євразійського центру імені Патрічіу при Атлантичній раді Сполучених Штатів Америки. Ми ж